Назва з'явилася за декілька місяців до відкриття. Ми так подумали і вирішили, що «Мрія» вдала назва, яка буде повністю описувати наші почуття до цієї ситуації, і ми маємо всі одну мрію – це перемога. Концепція закладу – це міське кафе з доступними цінами, їжею та напоями, тобто сімейне, студенти. Усвідомлюємо всі ризики, завжди готуємось до найгіршого. Але я вважаю, що у такий складний час потрібно навпаки працювати ще більше, створювати робочі місця і допомагати економіці країни. Ми цим і займаємось зараз. Стосовно продажу алкоголю, то також зараз працюємо у межах закону, але додаємо у меню безалкогольне пиво, безалкогольне вино, тобто якось так.
Ми підлаштували наш заклад так, щоб ми встигли з вечора гарненько прибратися, відпустити наших людей додому. Тобто наш заклад на даний момент працює до 20:30, ми буквально півгодинки закриваємося і відпускаємо людей додому. Ми так оптимізували роботу, що можемо взяти будь-яку людинку без досвіду і зробити з неї професійного фахівця.